тисяча дев'ятсот сімдесят другий. З'являється B M W Motorsport, і на світ виходять легенди M три та M п'ять. Початок сімдесятих. B M W хоче довести світу, що їх авто здатні не лише возити сім'ї, а й перемагати на трасах. Так народжується підрозділ B M W Motorsport GmbH. Їхня місія – створювати машини, які поєднують щоденний комфорт і гоночний характер. І результат не змусив чекати. У вісімдесятих світ побачив B M W M три, яка стала легендою турінгових перегонів. А ще B M W M п'ять – седан, який виглядав стримано, але під капотом ховав справжній спорткар. Саме завдяки M-серії B M W отримала репутацію бренду для тих, хто хоче емоцій від керування на кожному кілометрі. Але це лише початок спортивної історії B M W. Далі ще цікавіше. Підписуйся, щоб не пропустити продовження історії B M W.